Друзі, привіт! Сьогодні в мене рецепт помідорів на зиму. Це помідори у власному соці. В них мінімум інгредієнтів, практично це лише помідори та сіль, тому вони максимально нагадують свіжі помідори і добре зберігаються. Обов'язково спробуйте. Для цього рецепту нам потрібні помідори сорту сливка, я їх помила і роблю ось такі невеличкі надрізи на кожному помідорі, щоб потім можна було легко зняти шкірку. Далі потрібно занурити помідори у киплячу воду на одну-дві хвилини, щоб легко здійняти шкіру. Отже, шкіра легко відділяється, тепер забираємо її. Краще обирати такі тверденькі помідори, щоб вони не розлазилися під час приготування і також невеликого розміру. Чищені помідори складаємо в банки. Банки я просто попередньо помила. У мене банка об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Помідори для соку нарізаємо четвертинками і перемелюємо у чаші комбайну або з допомогою м'ясорубки. Тут шкіру очищувати не потрібно. Перемелені помідори переливаємо у каструлю. Додаємо сюди сіль з розрахунку одна столова ложка зверху на одну літру мелених помідорів. І доводимо це все до кипіння. Довго кип'ятити не потрібно, як тільки помідорна маса закипіла, забираємо її з плити. Гарячою помідорною масою заливаємо помідори у банках до самого верху. Нещільно прикриваємо кришками і відправляємо це все стерилізуватися на п'ять хвилин з моменту закипання соку в банці. Загальний час стерилізації приблизно десять хвилин. Стерилізовані помідори герметично закручуємо. Обертати та кутати не потрібно.
Такі помідори чудово смакують взимку. Сік я додаю до різноманітних супів та соусів. Якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, також напишіть в коментарях, чи плануєте готувати, мені цікава ваша думка.